Сказати. Так от, повертаючись до конкурсу Верховний суд, знаєте, я був не те, що свідком, але мені людина одна достатньо висока в ієрархії судової системи розповідала наступне. Коли я зрозумів, що вже капець-капець. Він мені каже, бо я запитав, кажу, а чого ти не йдеш на конкурс Верховний суд, бо дійсно людина із досвідом і так далі. Він посміхнувся і каже, ну ти ж сам розумієш, як цей конкурс проходить. Я кажу, да. І він каже, друге, каже, я сидів вчора в трійці, розглядав, в колегії розглядав справу, і я, каже, себе впіймав на думці, що це справа там, де є прокуратура, і я розумію, що прокуратура не права. І я повинен приймати рішення в інтересах юридичної особи. Але як він сказав мені тоді, що каже, ти знаєш, я коли впіймав себе на думці, що якщо я прийму таке рішення, то прокурор прийде до мене післязавтра і почне мені портити життя, то я залишив в силі рішення попередніх інстанцій, нібито на користь держави, хоча воно абсолютно некоректне було з точки зору юридичної. І він мені каже, ти знаєш, коли я зрозумів, що я почав боятися виносити чесні рішення, каже, я вирішив далі не працювати в цій системі. І це для мене був величезний сигнал. І 15 тисяч.
Це 15-16 чи?
Це якраз момент конкурсу в Верховний суд. І людина просто пішла у відставку. Він сказав, я його запитав, яке ж це рішення прийняв? Він каже, да, я прийняв рішення. Я переступив через все, прийняв рішення на користь прокуратури, яке точно було некоректне, але, каже, от я просто вирішив, що я так більше не можу. І оце для мене такі, знаєте, оце для мене цей приклад, це якраз картинка того, що відбувається в суді. Просто мало людей, які готові складати повноваження і йти, так би мовити, в нікуди. А люди залишаються, люди починають терпіти, люди виносять якісь рішення абсолютно незрозумілі. І отак от воно працює все гірше і гірше і гірше. І чим більше, я для себе таке правило вивів, знаєте, чим більше ми реформуємо в лапках судову систему, тим гірше вона працює.